Дев'ята година сорок хвилин ранку. Чотири автобуси, е, начебто зі спостерігачами, приїхали з Київської області. Чому стільки спостерігачів з'явилося раптом в Київській області, не зрозуміло. І чому вони їдуть до Чернігів? Хлопці, скажіть, куди їдете?
Какой целью интересуетесь?
Преса.
Яка?
Чернігівська.
Яка іменно?
За чим спостерігати?
За виборами.
Щось ви такі, а дівчата серед вас є чи немає?
Тільки хлопці.
Да, цікава компанія.
Жінка на...
А чому жінок не брали?
А жінка на съемку. А ви що без жінки?
Бо коли працюють, то жінок не беруть.
Ну, ми теж Вот именно, вы ответили на свой
Моя дружина не працює на телебаченні.
Наші теж. Наші з дітьми сидять вдома.
А звідки будете?
У нас уже, наверное, внуки є, а у нас діти.
Звідки будете? Ну, вірю. Вірю, що з України. Добре, піду в інші автобуси, цікаво. Багато автобусів. Хлопці, як ви чули, відповідають дуже цікаво на всі запитання.
Фотографуйте обличчя, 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 обличчя.
Да, я і з автобусу, бо так не видно буде. Пропустіть, будь ласка. Що, що?
А з'ясувати, звідки ви, які спостерігачі.
Добрий день. Хлопці, звідки будете?
Біла церква.
Ну, я розумію, що з України, а чому сюди їдете?
Їдемо на те, щоб вибори пройшли прозоро, без фальсифікації і жодних конфліктів.
Да?
Так.
А хто вас посилає? Яка політична сила чи хто, не можу зрозуміти. Що, що?
Народний фронт.
Все вопросы до начальства, до керівництва.
А де керівництво ваше?
Вон, пожалуйста, вот молодые люди на возле машины.
Ясно. А то у нас інформація трошки інша стосовно мети вашого приїзду.
Абсолютний наклеп. Ми
Мы пресса.
А...
які приїхали спостерігати, щоб вибори пройшли прозоро. Це є основною і кінцевою метою нашого перебування на Чернігівщині.
Да. Ну, хочеться вірити в це.
Можете бути впевнені.
Не надо верить, оно так и есть.
Ідіть, зніміть головного там, хто керує цим процесом. Відповіда... Відповідальна особа.
А де він?
Ось це. Ну, запитайте.
Добрий день.
Ви відповідальні, так?
Ви відповідальна особа.
Да? Так, я відповідальний.
А яку ви громадську організацію представляєте?
А кого ви представляєте? Ви мене задаєте запитання?
Я інтернет-видання «Високий вал», е, Українські новини, Владислав Савинок.
Дуже приємно. Мене звуть Опря Сергій Олександрович, я є кандидатом в народні депутати України від Громадянського руху України, партія номер двадцять дев'ять в виборчому бюлетені.
Угу.
Ми єдина партія, яка не має жодного політика і минулого, колишнього, і діючого. І на сьогоднішній день дуже багато питань виникає з приводу можливих фальсифікацій на виборах цих. І у нас є сигнали з Чернігівщини, тому ми веземо представників преси для того, щоб проконтролювати хід виборів і можливі фальсифікації, які можуть відбутися.
Я також кандидат в депутати Олександра, да?
Дуже приємно.
Грецький Володимир Миколайович, посвідчення.
Дуже приємно.
А у вас е, Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
А що ви представ-, кого ви представляєте? О, ну це дуже добре.
А,
Тобто ми з вами в одному, як кажемо, човні пливемо.
будемо мати на увазі це, що, те, що ви сказали, що це правда.
Я також...
А список загальний можна десь з'ясувати ваших людей?
А я не, не повинен вам придавати такий список.
Ні, не мені, не мені, не мені, а якщо правоохоронним органам.
А кому?
Ви розумієте?
Ми, в мене, ще раз, в мене нікого не було жодного зараз запитання з приводу списку, це перше. По-друге, якщо будуть питання, коли ми приїдемо на місце, вони будуть зареєстровані на дільничих комісіях. І то, ще раз, двісті сьомий виборчий округ.
А на якій комісії ви будете їхати? двісті сьомий?
Так, двісті сьомий виборчий округ.
Тобто ви їдете на двісті сьомий виборчий округ?
Ми їдемо на двісті сьомий виборчий округ.
Добре, дякую.
Тобто, <laughs>
Тобто вас можна, про, вас можна попросити е, працівників ДАІ, щоб вони вас супроводили через Чернігів.
Закону
Та я ще на першому пості попросив, щоб перший пост, який зупинив, щоб вони супроводжували, якщо в них є бажання.
Добре. Добре.
супроводження здійснюється по попередньому замовленню.
Ні-ні, ще раз кажу, ну зараз є пропозиція у
Я що, є замов...
Ні, ні, ні,
людей, люди
Я
ні.
запо-, люди
розумію, є,
Ми, ми, свою, ми, ми вам свою
запитали,
є
машину
а можна,
вимоги,
дамо, надамо.
можна, а можна, ще раз.
почекайте, є вимоги чинного законодавства.
Добре.
Пропозиції різні, так все?
Все добре.
Є вимоги чинного законодавства.
Що ви мені хочете показати?
Стаття дванадцять Закону України про дорожній рух, будь ласка, почитайте. Є вимоги згідно вимог чинного законодавства. Якщо вам потрібний супровід, нема питань. Ви звертаєтесь.
А ви це вважаєте, це є документом?
Ні, це не є документ.
Ні-ні, це є документом. Дивіться, це є документ, жодної печатки або...
Я ще раз кажу. Це є ви.
Дивіться.
А які печатку поставте на ви?
А де, де документ? Я не знаю, я не вірю
Знімайте в автобус.
Зверніться, будь ласка,
цьому.
Тут на все.
ще біля центру якраз там ті.
добрий день, хлопці.
Доброго дня.
Ну, я так зрозумів, ви в двісті сьомий виборчий округ їдете вже. Чи ви не знаєте, куди ви їдете?
Хто це вам таке сказав?
Ну, ваш старший сказав.
Ну, раз старший сказав, значить туди.
А для чого ви їдете? А крім слів, без коментарів, що-небудь знаєш, які слова чи ні?
На каком основании снимаете?
А на основі того, що я преса. Представник преси. Да, будь ласка.
Так куди їдемо і для чого?
Екскурсія на льняной завод.
Ну, я не думаю, що це екскурсія, але дуже цікаво. Стільки вас багато. Де вас назбирали таких? В армію нікому йти, а на... спостерігати за виборами є кому. Да. Багато вас, багато. Де добові вам пообіцяли чи ні? Розказуйте. Я ж знімаю, буду, бо у нас в області не хочеться, щоб якісь неприємні речі траплялися. Я на, на всяк випадок фільмую вас. Добре, дякую. До побачення. В двісті сьомому окрузі, да? І ще один четвертий автобус. Реакція неоднозначна, звичайно. Добрий день, хлопці.
Добре.
Куди їдемо?
На вибори.
Чернігів. Ну, я, я вже дізнався, що ви не в Чернігів. Ваш старший каже, що ви їдете е, в двісті сьомий виборчий округ. Чули такий? Чому не маю права?
Частное лицо.
Дивися, ти займаєшся громадською роботою. Я представник преси. Тобто,
Представники преси.
а ну посвідчення, будь ласка.
А ви хто, будь ласка?
Я е, член спілки журналістів Владислав Савинок.
А чого ви тикаєте людям?
Не зрозумів. А, добре, а ну покажи, будь ласка. Покажи пресу. От.
Так у кожного така. У кожного з присутніх.
Всі журналісти.
Да?
Всі знають е, е, український кодекс журналіста.
А це вже питання.
Такой кодекс даже есть.
Да.
Смотри-ка.
Дуже цікаво. Так з якою метою їдете?
Всі питання до старшого.
Писати репортажі?
До старшого там всі питання на вулиці.
Да, будем писать репортаж.
І от запропонували винагороду.
Да.
Ніяко. А скажіть, будь ласка, вам не соромно, що з часом, з часом вам прийдеться потім захищати свою Україну? Чи вам це для вас порожній звук? На Східному фронті.
Та...
А можливо, Східний фронт буде тут. Ви про це не думали, коли погоджувалися на цю аферу?
Ну, а вони, вони не знають, з якою метою їдуть.
Я так думаю.
Если вы знаете, то скажите нам.
Підказати?
Да.
Ну, хлопці, ну, сказати, звідки ви? З Білої Церкви.
Да. Ні.
Ні, ні. Та м- у нас є вже інформація, чому вас зловили? Та тому що видали це.
Нас ніхто ще не ловив і нікуди.
Ну, зловили, вже зупинили.
Куди зловили? Ми що, щось скоїли, що зупинили і зловили?
Зупинили. Звичайно, якщо вас зупинили дорожній транспорт на
Що, патруль?
патруль зупинив, значить, ви порушили як мінімум закон України.
Ну. Що, по... ми? Ми порушили?
Водій.
Ми порушили.
Никто ничего не порушил, его отпустили.
Ще нікого не відпустили поки що.
Ви прежде чим е, ро- е, когось винуватити, підбирайте, будь ласка.
Що ви там? Да.
Да, гарні хлопці, багато хлопців.
І вже алкоголю вони вже вживали, гарно.
Так, автобуси. Телебачення. Цікаві хлопці пред'являють е, посвідчення працівників е, газет деякісь. На журналістів не схожі, не схожі, не знають кодексу етику журналістів, не знають, що знімати дозволено при виконанні службових обов'язків і журналісту, і, і їх також можна знімати. Але цікава річ телебачення. І ще один автобус. Ось такий. Цей без телебачення. Без напису телебачення. Це наші хлопці. Всі, які, яким повідомили і які перевіряють всі документи. Автобус не, не, неоплан. Тут також не написано, що телебачення, але оце його номер. Е, прийшла інформація про те, що це їдуть е, е, виборці так звані, які будуть готувати каруселі. Але перевірити цю інформацію поки що не вдається. Вони їдуть як спостерігачі. Ну і, можливо, добре, що вони їдуть як спостерігачі, адже Ми знаємо, у цьому окрузі є певний тиск і застосування адмінресурсу. Такі факти вже відмічені. І відмічені в двісті сьомому окрузі факти підкупу виборців е, таким депутатом, як нині дієшні, нині діючим Рибаковим, проти якого порушено кілька кримінальних справ. Можливо, ці спостерігачі і зіграють ту роль, щоб не було фальсифікації, але вони їдуть о десятій годині, вони тільки в Чернігові. Це означає, що е, багато вони не, не спостерігають. Тобто їхня мета, е, по суті, спостерігати за тим, що буде відбуватися за з підрахунком голосів, виходить. Тобто процес виборів сам їх не цікавить, адже вони їдуть із запізненням. А більше їх цікавить підрахунок, правильний підрахунок голосів. Як казав е, Іосиф Віссаріонович Сталін, е, найкраще справа не в тому, як голосують, справа в тому, як підбивають підсумки, як рахують.
А зараз затримати.
Так наголошує законодавство.
Ні, ні, ще раз. Затримати даний в даному, я про даний випадок.
Є не потреба, є вимоги законодавства, розумієте?
Тобто це я запитую. Тобто може бути складений адмінпротокол і сорок п'ятдесят неоподаткованих мінімумів, або на ваш, або, тобто, а, або немає.
Це зовсім різне. Що? Або нема такого, або нема. Законодавство визначає чітко, або нема.
Все, я зрозумів.
Є ось правила дорожнього руху.
Так.